Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про собівартість. Що це за штука така, чому її треба рахувати, наскільки це складно зробити. Як завжди, кажу, що це ні, не складно зробити. Але є певні нюанси. Давайте розберемося. Отже, собівартість – це всі гроші, які ви витрачаєте на виробництво вашого товару або послуги. Просто, просто. Наприклад, купили метр ткані, пошили один світшот. З чого буде складатися ваша собівартість? Закупка тканини, закупка нитки, закупка ярличків. Але ж є ще витрати електроенергії, є ще, наприклад, оренда приміщення. Це вже оті такі маленькі нюанси, з яких складається собівартість. Можна рахувати повну собівартість, занурюючись у ці всі нюанси. А можна рахувати опосередковану собівартість, враховуючи тільки основні затрати. Наприклад, що таке основні затрати? Це зарплата, податки, сировина, маркетингові витрати обов'язково, без них ніяк і нікуди ви просто не продасте. І оренда приміщення, якщо вона у вас є. А якщо у вас своє приміщення, то це що буде? Це буде комуналка. Начебто все зрозуміло. Рухаємось далі. Як ми правильно рахуємо орієнтовну собівартість? Для цього всі витрати за період, як правило, це за місяць, ми розділяємо на кількість вироблених одиниць або на кількість наданих послуг. І отримуємо нашу орієнтовну собівартість. Так, здебільшого її всі і рахують. Але у нас же, наприклад, є ще і оті комуналки, і амортизації, і все це. А якщо це тільки перший період, тому на першому періоді, коли ви тільки починаєте роботу, діяльність, вам дуже важко порахувати свою дійсну оту трушну собівартість. І не намагайтеся, не треба. Рахуйте тільки ті розходи, які можете порахувати. А коли вже пройде певний період, і ви чітко розумієте, що у вас там затрати на комуналку стільки-то, на оренду стільки-то, в амортизацію лізти то така собі історія, ви зможете більш детально вирахувати оту свою собівартість.
Але виключення. Якщо у вас виробництво, то ви ж закупаєте сировину разово, це може бути багато сировини, а використовуєте її поступово. Тому ми все одно собівартість рахуємо на одиницю товару або послуги. Я знову про свою швейну тематику. Якщо я купила рулон тканини, але у цьому місяці пошила 2-3 світшоти, то тканину у собівартість я заношу тільки там ті 2-3 метри, з яких я пошила світшоти, а не весь той рулон. Весь той рулон у вас іде на наступні періоди. Але так витрати сталися в цьому місяці. І ще один момент. Якщо, наприклад, у вас другий мені зрозумілий, улюблений ринок, з яким я працюю, це медичний ринок. Якщо у вас медичний центр, і ви надаєте послуги, консультації терапевта, і у вас проводяться якісь хірургічні втручання, то, звісно, що собівартість послуги ми рахуємо вже у певній категорії, тому що витрати терапевтичного відділення – це одна історія, а витрати хірургічного відділення – це інша історія. І ні в якому разі ми не рахуємо оту середню температуру по лікарні. Якщо ваші напрямки дуже сильно відрізняються, якщо вони дуже сильно різні, то необхідно рахувати собівартість у категорії. Сподіваюся, що все зрозуміло і нічого складного. Тобто, ще раз, собівартість – це всі ваші витрати, які ви зробили для того, щоб виготовити одиницю товару або послуги на певний проміжок часу. І все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!